Привіт! Давайте сьогодні зануримось в ностальгію та згадаємо, як з появою інтернету в Україні розпочалась епоха месенджерів, які вони були, як ми спілкувалися та що змінювалось з роками. Влаштовуйтесь зручніше, тисніть на кнопку «Підписатися» та погнали! Історія інтернету в Україні почалась десь на початку дев'яностих років. Перші підключення здійснювались через телефонну лінію. Хто пам'ятає ці звуки модему? Весь дім чув, коли ти підключався до інтернету, а батьки не могли дозвонитися до вас з роботи, адже телефонна лінія була зайнята. Здавалося, ще декілька секунд і можна мандрувати просторами інтернету, але ж ні, знов роз'єднання і знов звуки підключення. Ми пишемо сценарій, а в нас аж в вухах відголоски цього звуку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Україні з'явились перші інтернет-провайдери. Одним з найвідоміших був Укрнет. В ті часи швидкість інтернету вимірювалась в кілобітах. Так, так, сьогодні це може шокувати юне покоління, яке звикло до швидкого, безлімітного інтернету, де б вони не знаходились. Ми дивились на екран, і там дуже повільно, зображення за зображенням завантажувалась сторінка. Можна було піти, заварити собі каву, повернутися, а сторінка ще завантажується. В ті часи навіть пошукові системи були ще в зародковому стані. Найпопулярнішими були Yahoo та AltaVista. Пошук інформації в інтернеті займав багато часу, і результати не завжди були точними. Це був справжній квест в пошуку потрібної інформації. З появою інтернету прийшла й нова ера спілкування. Пам'ятаєте icq та його характерний звук? Цей месенджер став популярним в другій половині дев'яностих років, приблизно з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Багато хто використовував icq для обміну миттєвими повідомленнями з друзями. Не було наліпок чи картинок, тільки обмежений набір смайлів. Через деякий час користувачі почали малювати нові, не схожі на стандартні смайли, заливати їх на якийсь сайт чи форум, і ти міг довго їх шукати, завантажувати, встановлювати за інструкцією. Але ці новенькі смайли відображались тільки в тебе. Так, ти відправляєш якийсь крутий смайл, не схожий на стандартні, а в твого співрозмовника відображався смайл із стандартного набору. Сувора правда життя. До речі, Viber дуже схожий на icq. Можливо, саме аська, як тоді її називали, надихнула автора Viber до створення такого месенджера. дві тисячі третій рік. З'являється квіп. Як альтернатива icq, який також швидко став популярним в Україні завдяки зручному інтерфейсу. квіп підтримував протокол icq, що дозволяло користувачам використовувати свої існуючі акаунти icq без необхідності створення нових. Це забезпечувало легкий перехід від icq до квіп. Також він був легким і менш вимогливим до системних ресурсів комп'ютера, що робило його ідеальним для використання на старих або менш потужних комп'ютерах, що зробило його дуже популярним в Україні. А ще в тому ж році ми побачили перші версії Skype, які дозволили здійснювати голосові дзвінки через інтернет.
Skype був проривом. Він дозволяв здійснювати безкоштовні голосові та відеодзвінки між користувачами, що було значно дешевше за традиційні міжнародні дзвінки. Skype став настільки популярним в світі, що його назва увійшла в повсякденну мову як дієслово to Skype, яке означає здійснювати відеодзвінок через інтернет. Десь у дві тисячі п'ятому році почали з'являтися бездротові технології. Інтернет став швидким і доступним. З появою смартфонів месенджери перейшли на новий рівень. У дві тисячі десятому в Україні набув популярності Viber, який дозволяє безкоштовно надсилати повідомлення та здійснювати дзвінки через мобільний інтернет. Не знаємо, як вам, але він дуже схожий на icq. Viber став одним із топових месенджерів в Україні та досі не покидає свої позиції. Це зручно, швидко і користуватися можна як з телефону, так і з комп'ютера. Головним конкурентом Viber був WhatsApp, популярний месенджер, запущений в дві тисячі дев'ятому році. WhatsApp був заснований Яном Кумом і Брайаном Ектоном, колишніми співробітниками Yahoo. Кум народився в Україні та емігрував до США у підлітковому віці. Хоча WhatsApp вважався одним із найбезпечніших месенджерів завдяки унікальному протоколу шифрування, він не знайшов таку популярність, як Viber в Україні. Що цікава, ситуація в Європі з WhatsApp і Viber цілком зворотна. У дві тисячі тринадцятому році Telegram почав набирати обертів завдяки своїй безпеці та швидкості, але він ніс собі більш інформаційний характер. Канали новин займають топ Телеграми донині. Багато хто в далекому дві тисячі тринадцятому відкрив для себе зручність Telegram, але для швидких повідомлень українці все ж таки обирали Viber. Для багатьох людей Telegram був на рівні з Twitter. За зразком він є, але Viber більш зручніший. Але зараз в умовах війни Telegram став надійною платформою сповіщень про загрозу. Telegram набрав обертів, там з'явились перші бізнесмени, які розкрутили канали і заробляють на платній рекламі. Зараз він вийшов в лідери. Сьогодні ми маємо безліч месенджерів та платформ для спілкування. Всі вони стали невід'ємною частиною нашого життя. А яким месенджером найбільше користуєтесь саме ви? Напишіть в коментарях і чекайте на наступне відео.